Виконуємо практичну роботу один за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Нам потрібно створити інфографіку на одну з заданих тем. Я буду створювати на тему під номером три правила захисту при підключенні до безкоштовної Wi-Fi мережі. Ви, зрозуміло, можете вибрати будь-яку тему. Давайте відкриємо браузер і зразу знайдемо інформацію по даній темі. Відкриємо декілька сторінок, переглянемо їх. Є інформація, але стаття, бачимо, у нас дві тисячі тринадцятого року. Вже інформація може бути застарілою. Давайте будемо брати інформацію з даної сторінки. Тепер перейдемо в сервіс для створення інфографіки Canva. Можна знайти за пошуком, ну або зразу ввести адресу canva крапка ком. Якщо ви ще не зареєстровані, то вам потрібно зареєструватися. Якщо вже зареєструвалися, то входите під своїм обліковим записом. Знайдемо шаблон для інфографіки. Так, ось тут вже в мене висвічує. Якщо у вас не висвічує, то вводите вручну. Так, вибираємо просто інфографіка. І вибираєте шаблон, який вам підходить, бо який сподобався. Але зверніть увагу, що деякі шаблони мають ось такий значок корони. І коли наводите на корону, то там написано Pro. Це означає, що шаблон платний. Якщо у вас безкоштовна версія, тобто тільки зареєструвалися, то даний шаблон ви використовувати не зможете. Давайте я виберу ось цей, довго шукати не буду. Вибираємо налаштувати шаблон. Даний шаблон відкривається в новій вкладці. Ну і будемо його змінювати. Змінюємо спочатку назву, подвійний клік, щоб відредагувати, щоб знову не писати. Я навіть скопіюю, але розмір тексту, зрозуміло, потрібно зменшити.
Давайте тут напишемо "Будьте уважні". І поставимо іншим кольором даний текст. Накреслення жирне для даного шрифту зробити не можна. При бажанні можете змінити шрифт. Ось так нехай буде. А далі записуємо правила. Дане поле можна розширювати, бачите, тягнете. Зображення ми потім змінимо. Давайте ще вставимо деякі пояснення. Ось так. Рухаємося далі. Щоб видалити якийсь текст, клацайте по ньому і натискайте на кошик.
Можна його ось так перетягувати. Ось так при бажанні можете обертати. Давайте вернемо назад. Кожну дію можна вернути стрілочкою назад або повторити стрілочка вперед. Йдемо до завершення.
Восьмого пункту тут немає. Давайте напишемо просто якийсь текст. Так, тепер ставимо якісь зображення. Ліворуч перейдемо в елементи. Введемо пошук елементів Wi-Fi, можливо, щось знайде. Натискаємо Enter для підтвердження. Так, ось це також платні. Там, де ось така корона. Перейдемо в розділ графіка. Ну і ви помітили, просто перетягуєте. Якщо якесь є зображення, яке підходить. Це мені не дуже все-таки подобається. Давайте виберемо ось це. Подивимося, що є в фотографіях. Так, відео нам не потрібно.
Можна підшукати щось і в Гуглі. Зберігаємо зображення спочатку на комп'ютері, правою кнопкою по зображенню, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». Якщо у вас відкрилося вікно збереження файлу, то вибираєте, де зберегти. Якщо не відкрилося, то за замовчуванням у вас буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Тепер переходимо сюди передані, вибираємо «Передати файли» і вибираємо потрібний файл. Бачимо, файл ось тут вже є. І так само додаємо. Змінимо трішки прозорість. При бажанні можете відредагувати зображення. Наприклад, додати якусь тінь. Я додам зображення на кожен пункт. Так, тут всі платні.
Переходимо впередині, додаємо дане зображення в Canva і перетягуємо. При бажанні можете додати різні стрілки, змінити їх колір. Бачите, їх можна обертати, перевернути. Давайте продублюємо їх. Натискаємо дублювати, бачите, з'являється поруч. І я просто так перетягну.
Тут вже і не треба. Так, ось тут пропустив. Тепер давайте назвемо даний шаблон. Називаємо ось тут. Тобто, з яким іменем він буде зберігатися у проєктах. Якщо ви зараз не доробили, або потім хочете відкрити, то переходите у Canva під власним обліковим записом. І ось тут є нещодавні дизайни. А якщо немає, то переходите в проєкти. І ось тут всі ваші проєкти. Клацайте по ньому, і воно відкрилося. Ну і зрозуміло, бажано його зберегти ще й на комп'ютері, щоб при бажанні можна було роздрукувати. Для цього вибираємо «Поділитися», «Завантажити». Тут можна нічого не змінювати, натискаємо «Завантажити». Давайте я ще допишу «Практична робота один». Аналогічно ви, до речі, можете ось тут копіювати посилання на дану інфографіку і надати комусь електронний варіант для перегляду. А можна дати доступ і для редагування.
На цьому з інфографікою все. Якщо потрібно, виходити з Canva. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!